Вітаємо вас на навчально-демонстраційному полігоні «Агроінновації Digital Field». Сьогодні ми знаходимося у Вінницькій області на полігоні в місті Іллінці на полях Іллінецького аграрного фахового коледжу.
Іллінецький аграрний фаховий коледж і компанія «Агрілаб» у 2024 році розпочинають співпрацю в напрямку точного землеробства, проведення досліджень. Ну і, звичайно, це все робиться для того, щоб була база відповідна для навчання студентів, для проведення практичних занять, для підвищення рівня знань викладацького складу, ну і, звичайно, проведення семінарів для фермерів і всіх зацікавлених, хто хоче працювати в даному напрямку. Коледж має свою столітню історію, і багато наших випускників вже досягли певних своїх вершин. Одні з таких, як Юрій Лисак, запропонували нам певну співпрацю із фірмою «Агрілаб», проект Digital Field. І в рамках даного проекту ми вже розпочали співпрацю.
Доброго дня, колеги! Вітаю вас на полігоні Digital Field. Цього року ми починаємо з підживлення пшениці озимої та закладки дослідів з азотними добривами на ній. Цей полігон ми вже маємо 3 роки. У цьому році ми розширили локації. Тепер ви можете спостерігати сучасні технології у Київській області, Полтавській і Вінницькій. Зараз ми знаходимося у Вінницькій області, неподалік міста Іллінці, і проводимо закладку досліджень з підживлення пшениці озимої. Зараз на полі у нас працює агрегат ін'єкційного підживлення, який ми порівнюємо разом із внесенням оприскувачем і форсунками крупною каплею. Мета цього експерименту – порівняти ефективність двох агротехнічних прийомів внесення в касу, а саме внесення норми на поверхню ґрунту та внесення такої ж самої норми і меншої норми. Деталі ви можете дізнатись, приїхавши до нас, із внесенням безпосередньо в ґрунт. Цього року на трьох локаціях ми багато закладаємо експериментів з використанням різних сівалок, різних способів внесення добрив, а також тут ми будемо проводити експерименти з способами підживлень касом. Зараз це пшениця, а також ще буде підживлення кукурудзи на зерно у міжряддя по вегетації. Якщо цікаво, можете завітати, подивитися, як це відбувається і які результати це дає. Ми проводимо дослідження з вивчення способів підживлення пшениці разом з нашими партнерами Центром інновацій АСП, які нам надали агрегат на ці дослідження. Щодо особливостей роботи агрегата і деталей, ви можете дізнатися безпосередньо від представників цієї компанії у цьому відео.
Доброго дня! Мене звати Антон Волошин, представник компанії Центр інновацій АСП Груп. Ми показуємо, закладаємо досліди агрегатом компанії Anverford, виробництва Сполучених Штатів Америки, торгова марка BlueJet. Дана модель BlueJet AT2000 призначена для ін'єкційного внесення азотних добрив у ґрунт на глибину до 9 см. Ми закладаємо досліди для внесення різних норм азоту, щоб подивитися економічну ефективність, конкуруючи з внесенням по листу за допомогою оприскувача. Дана модель має бак ємністю 2000 літрів, функція приводу двох насосів або від колеса, якщо трактор не має закритого гідравлічного контуру, або за допомогою гідравлічного приводу. Робочі органи Spike Wheel на аплікаторі BlueJet складаються з дозуючої ступиці і самих голок, які вносять на глибину до 9 см. Вприск відбувається в голці, яка перпендикулярна в землі, вприск відбувається в сторону, за допомогою цього не відбувається забиття при постійному русі.
Ми з вами знаходимося на землях лабораторії з виробництва продукції рослинництва Іллінецького аграрного фахового коледжу. На цій лабораторії вона налічує 840 гектарів землі. Ми скомпонували всі напрямки сільського виробництва.
Тут ми навчаємо студентів для того, щоб вони, як молоді аграрії, мали можливість проходити практику в наступних напрямках сільськогосподарського виробництва. Це основне виробництво сільськогосподарських культур, насінництво, безпосередньо ділянки гібридизації насіннєвого соняшника, це садівництво, маємо 49 гектарів яблуневого саду, займаємося також зрошуваним овочівництвом, яке налічує щороку біля 20 гектарів. Працюємо в напрямку розширення овочівництва. Крім того, в лабораторії існує багато проєктів, і одним із них це Digital Fields з фірмою AgriLab, яка дає можливість нашим студентам ознайомитися із новітніми технологіями точного землеробства, впровадження їх в систему землеробства. Відповідно, на нашій базі розміщена одна із трьох локацій такого демохаба по вивченню точного землеробства на площі біля там 20 гектарів. Але безпосередньо зараз ми знаходимося на демонстрації агрегата для підживлення, в даному випадку озимої пшениці, де фірма AgriLab разом зі своїми партнерами нам демонструють дану техніку.
Далі більше. Слідкуйте за новинами та оновленнями в наших соцмережах.